Індексація у двадцять третьому році. Чи потрібно зберігати, нараховувати суму індексації за грудень двадцять другого року і робити це щомісячно протягом усіх місяців двадцять третього року? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати кращим у вашій професії. У цьому відео поділюсь думками на тему, то чи потрібно протягом двадцять третього року зберігати, тобто нараховувати індексацію, яка востаннє була нарахована за грудень двадцять другого. Для цього я проаналізую законодавчі норми щодо індексації, а також листи Мінекономіки, Держпраці і Мінсоцполітики. Дам фрагменти з цих листів, зацитую їх, прокоментую. Саме ці листи, я про Мінекономіки маю на увазі Мінсоцполітики, стали приводом для запису цього випуску ранкової кави саме на цю тему. Чому виникло питання? Бо з'явилися листи. Які? Лист Мінекономіки від дванадцятого травня і Мінсоцполітики від двадцять третього травня. Чекайте, скажете ви, листи травневі. А чому випуск ви пишете зараз? Де ви були раніше? Якщо чесно, у мене питання навіть не виникало. І свою позицію я сформувала ще на початку року. Тому, чесно кажучи, навіть не, не могла собі подумати, що те питання вовтузиться до сих пір у бухгалтерському колі. А чому? А тому, що податкові консультанти говорять по-різному. Ну і я дозволю собі висловити власну думку на цю тему, це буде простіше, адже я зроблю це один раз, записавши це відео, і мені не доведеться відписувати в особистих коментарях, коментарях всіх, всім, кому, всім, хто пише мені на цю тему. Отже, дозволю собі висловити власну думку, що не є істиною в останній інстанції і є не більше, ніж моїм власним професійним судженням. Але я надам аргументи саме такої позиції. Якщо ці аргументи ви будете вважати доречними, то, можливо, у вас буде аналогічне професійне судження. Отже, звідки ноги ростуть? Із двадцять другого року, а саме Наприкінці двадцять другого року нормою частина третя Прикінцевих положень Закону України про державний бюджет на двадцять третій рік, йдеться про закон двадцять сім десять, було зупинено дію закону про індексацію грошових доходів населення, отой закон, що дванадцять вісімдесят два. Тобто протягом двадцять третього року у роботодавця відсутній обов'язок індексувати заробітну плату. Оскільки запо-, зупинено дію закону, то відповідно і зупинено порядок тисяча сімдесят вісім, адже саме цей порядок був прийнятий на виконання норм закону про індексацію. Зупинений закон про індексацію, призупинений і порядок на виконання закону, який зупинений. Отже, висновок перший. Відсутній механізм обчислення збережених сум індексації у разі її виплати протягом двадцять третього року. Багато хто скаже, а нащо інструкцію чи якийсь механізм? От в грудні була остання індексація, в грудні двадцять другого, от ту суму і нараховуйте цілий рік у двадцять третьому. Хто так вважає, я наведу контраргументи, чому це неможливо, а точніше випадки, коли це буде неможливо. Але спочатку давайте оглянемо листи. Спочатку був плюс-мінус нормальний лист, це початок двадцять третього року, лютий двадцять третього від Держпраці. Дивіться, які гарні і нормальні висновки, скажімо так, коректні, ті, які відповідають нормам закону. Значить, Держпраці пише на своїй сторінці. Отже, починаючи з першого січня двадцять третього до кінця двадцять третього року у роботодавця відсутній обов'язок нараховувати індексацію працівникам, незалежно від того, коли у працівника виникне чи виникло право на індексацію. Відповідно до статті дев'ять прим. один Кодексу законів про працю, підприємства, установи, організації в межах своїх повноважень і за рахунок власних коштів можуть встановлювати додаткові, порівняно із законодавством, трудові соціально-побутові пільги для працівників. Отже, роботодавець може на власний розсуд прийняти рішення продовжувати нараховувати індексацію. За власним рішенням може прийняти рішення продовжувати нараховувати індексацію. Наприклад, передбачивши в колективному договорі, що нарахування та виплату індексації зарплати буде продовжено. Якщо нема колективного, то розуміємо в іншому е, внутрішньому акті, так, це може бути і наказ по підприємству, але це е, власне рішення роботодавця.
Для цього необхідно розробити внутрішній документ, у якому визначити правила проведення такої індексації, прописати умови її нарахування, зокрема, як буде визначатись сума такої індексації, щоб була підстава включити її до фонду оплати праці, адже законодавчі норми щодо її проведення з першого січня двадцять третього не діють. Нормальне роз'яснення, яке працює і відповідає нормам чинного законодавства. Це роз'яснення від Держпраці. Проте Мінсоцполітики та Мінекономіки мають іншу точку зору, свою, так би мовити, яка, на жаль, з'явилася лише в травні двадцять третього. Якщо вона кардинально відрізняється від позиції Держпраці, найперше питання у мене, чому з'явилась ця позиція аж у травні? П'ять місяців заробітня плата уже якось рахувалась. Ну добре. Лише в травні двадцять третього ці відомства надали роз'яснення, що протягом двадцять третього за працівником має зберігатись сума індексації заробітної плати, яка виникла за період до січня двадцять третього року. Тобто останній місяць, грудень двадцять другого, сума індексації, яка була в тому місяці, вона має зберігатись протягом всього двадцять третього року. А Мінфін зі свого боку не те, щоб розмито відповів у листі, швидше вони нагадали, що на двадцять третій рік зупинено дію закону про індексацію. Ну, Мінсоцполітики, Мінекономіки теж про це знають і не наполягають на тому, що діє закон про індексацію. Ні, вони згідні з тим, що не діє. Але Мінфін, крім того, що зупинено дію закону про індексацію, більше нічого не відповів. Давайте подивимося ці листи. Перший лист у вас на екрані – Міністерство соціальної політики, так, Мінсоцполітики. Бачите дату двадцять третє травня, бачите номер. Я лише фрагмент даю з цього е, листа. Крім того, Мінекономіки, це Мінсоцполітики, пише про Мінекономіки. Крім того, Мінекономіки, відповідно до покладених на нього завдань, розробляє та вносить в установленому порядку пропозиції щодо визначення умов оплати праці, що фінансуються чи дотуються з державного бюджету, грошового забезпечення військовослужбовців і так далі. Отже, з метою усунення спірних питань щодо продовження виплати сум індексації, які склались внаслідок інфляції за період до січня двадцять третього, Мінсоцполітики звернулись до Мінекономіки та Мінфіну з проханням висловити свою позицію. Тобто вище в листі Мінсоцполітики стверджує, що вважає, що потрібно зберігати суму інфляції, а оскільки, індексації, вибачте, а оскільки саме Мінекономіки покликано роз'яснювати, то просять висловити свою думку і Мінекономіки, і Мінфіну. Так, дійсно, Уже не перший рік саме Мінекономіки, на нього покладені обов'язки роз'яснювати питання оплати праці. І ось, будь ласка, Мінекономіки листом, це Мінсоцполітики в своєму листі пише, Мінекономіки листом від сімнадцятого лютого двадцять третього зазначило, що оскільки статтею п'ятдесят вісім Конституції встановлено, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, то протягом двадцять третього має зберігатись сума індексації заробітної плати та грошового забезпечення, яка виникла за період до січня двадцять третього. Позиція Мінекономіки підтримується. Разом з тим повідомляємо, що Мінфін листом від шістнадцятого грудня двадцять другого зазначив, що згідно закону про держбюджет зупинено на двадцять третій рік дію закону про індексацію грошових доходів. І останній абзац. Зазначаємо також, що листи Мінсоцполітики не є нормативно-правовими актами. Вони носять інформаційний і рекомендаційний характер і не встановлюють нових правових норм. От, на мою думку, з того всього листа це єдиний абзац, який варто взяти до уваги. А далі я навожу вам лист Міністерства економіки України. Якщо бажаєте прочитати, поставте собі на паузу. А я лише коротко скажу, що висновки, власне, дублюються, є посилання на ту ж саму статтю п'ятдесят восьму Конституції, що ми не можемо погіршувати умови працівників, так, а також про те, що не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Враховуючи зазначене, на нашу думку, вважаємо одним словом, що має зберігатися сума індексації, яка нарахована до першого січня двадцять третього. І те, що варте уваги, це абзац. Одночасно повідомляємо, що листи міністерств не є нормативно-правовими актами та мають інформаційно-рекомендаційний характер. Це теж, напевно, один єдиний абзац, до якого варто би було прислухатись. Що це все означає? Для тих, хто до сих пір у рожевих окулярах і про це не чув, про таку позицію, а значить добре спав, давайте знімемо ті рожеві окуляри. І я хочу навести такий приклад для повного розуміння всіх, хто зараз дивиться це відео. Приклад такий. Знаєте, для того, щоб стало все ясно, треба переходити до цифр.
По вашому підприємству підніміть, будь ласка, грудень місяць двадцять другого року. І навожу приклад. Нарахована зарплата по працівнику вісім тисяч, а індексація за грудень двадцять другого двісті тридцять гривень. Разом нараховано за грудень було вісім тисяч двісті тридцять. Так ось, у двадцять третьому щомісяця, на думку високоповажних органів, слід було нараховувати додатково ще оцих двісті тридцять гривень індексації. Ну, тобто, якщо ви прозріли саме сьогодні, саме зараз, то за період з січня по жовтень двадцять третього вам слід донарахувати дві тисячі триста, ну, за десять місяців. А потім ще не забудьте двісті тридцять в листопаді і в грудні. Це якщо на прикладі числовому, який я навела. І тепер питання до вас. Скажіть, будь ласка, напишіть, поділіться в коментарях. От цікаво, а ви зберігали таку індексацію при нарахуванні зарплати у двадцять третьому? Можливо, є серед бухгалтерів ті, які це робили. Переконана, що є. Але давайте подивимося, наскільки багато. Якщо ні, і ви цього не робили, напишіть, чому ви цього не робили. Причому, чому ви цього не робили в січні, лютому, до травня ще. А якщо робили, теж напишіть чому, це ще цікавіше. Ну і таке питання для роздумів. А далі що будете робити? То я раджу це відео дослухати до кінця і тільки після цього написати, а що будете робити далі, і яка ваша думка. Ну і якщо поставити ще й лайк цьому відео, то воно набере більшу кількість переглядів і, можливо, приверне більшу увагу громадськості до цієї теми. І ми отримуємо з вами, можливо, нові і класні роз'яснення від високоповажних відомств. Моє професійне судження таке: зберігати індексацію за грудень двадцять другого шляхом помісячного нарахування законодавчих підстав немає. А далі я наведу аргументи свої, чому так. Всі аргументи будуть зводитись до того, що в двадцять третьому відсутня інструкція обчислення і нарахування індексації. А відсутня вона, тому що інструкція по нарахуванню індексації зупинила свою дію разом із зупинкою самого закону про індексацію. А без цієї інструкції нам не обійтись.
Багато хто скаже, а нащо нам щось рахувати? Беремо грудень двадцять другого, беремо суму, яка була там індексація, і цю суму зберігаємо у двадцять третьому році в кожному місяці. місяці. А я вам скажу, чому так не вийде. Тому що життя не ідеальне, тому що будуть випадки кожного разу, які будуть вимагати вам хоч якусь інструкцію, щоб знати, як діяти. І я поясню. От дивіться, якщо ми візьмемо лист Мінекономіки, у листі зазначено, що станом на грудень двадцять другого різні категорії працівників отримували певні суми індексації. І на думку Мінекономіки, саме протягом двадцять третього за такими працівниками має зберігатися сума індексації зарплати, яка виникла за період до січня двадцять третього, до зупинення закону про індексацію. Проблемка один, яка намальовується, а індексація прив'язана не до працівника, а до посади. Не за працівником має зберігатись сума індексації, а за посадою. Я думаю, Мінсоцполітики про це знає, бо дуже довгий час патронувало тему а, оплати праці. А Мінекономіки, я не здивуюсь, якщо для них це м- шок <laughs> або якась новина. Ну, я не знаю. Важко мені спрогнозувати. То отже, а як бути із переведенням працівника у двадцять третьому році на іншу посаду? Будемо зберігати далі цьому працівнику індексацію, яка йому була нарахована в грудні двадцять другого? А якщо так, чи якщо ні, питання чому? Інструкція щодо індексації зупинена, оскільки закон, на виконання якого вона була створена, зупинено. То як бути, якщо працівника перевели на іншу посаду, а за тією іншою посадою у грудні двадцять другого була інша сума індексації? Будемо змінювати чи ні? Чи будемо зберігати, за моїм прикладом, двісті тридцять гривень цілий рік, а посада була змінена, а за іншою посадою в одному випадку п'ятсот гривень була індексація, а в іншому сто гривень, а ще в іншому не було. Як будемо робити? А не знаю як. Ідемо далі. Проблемка друга, яка намальовується. Працівник у двадцять другому році міг працювати на умовах неповного робочого дня. І у нього було не двісті тридцять, а він половину робочого часу працював, і індексацію ми нараховуємо пропорційно зайнятості. Відповідно, у грудні місяці двадцять другого у нього було сто п'ятнадцять. Давайте сто п'ятнадцять, наприклад. А в двадцять третьому він почав працювати на повний робочий день.
Що будемо робити? Будемо вдвічі більше платити? Може бути і зворотня ситуація, коли в грудні двадцять другого працівник був на повну ставку, і його індексація була як пропорційно зайнятості, повна. А в двадцять третьому він відпрацював, відпрацьовує з восьми лише чотири години. Що будемо робити? А я не знаю, що інструкції то нема. За роз'ясненнями Мінекономіки ми маємо зберігати суму індексації. А яку зберігати, якщо в нього інша була б, і ми б цю не зберігали? Йдемо далі. Проблемка третя. А що робити з працівниками, які прийняті у двадцять третьому році? Я думаю, всі вже запам'ятали, що індексація, ще раз, прив'язана не до місяця прийняття працівника, а базовим є місяць підвищення посадового окладу по посаді. І ось ми маємо ситуацію, що в двадцять третьому ми прийняли Іванова, і по його посаді була індексація триста гривень в грудні двадцять другого. Ми теж її мусимо зберігати? Ні? А чому? А де таке пише? Ну і якщо хтось це все слухаючи, думає так, або хто має таку, знаєте, оптимізаторську голову, думає, скаже так, вихід є, потрібно підняти посадовий оклад і обнулити місяць базовий для індексації. Ви можете підняти посадовий оклад, але таке підняття ніяким чином не вирішить питання. Чому? А тому що те, що підняття посадового окладу обнулює базовий, йдеться в інструкції в законі, а вони не діють. Це означає, що ви не зможете обнулити, і ви маєте зберігати, за словами Мінекономіки і Мінсоцполітики, те, що було в грудні двадцять другого. І е, якщо Мінекономіки чи Мінсоцполітики вважають, що індексацію за грудень двадцять другого потрібно зберігати протягом двадцять третього року, то нехай напишуть інструкцію нову, тимчасову для двадцять третього року, або лист, який не має сили нормативно-правового акту, щоб ми хоч розуміли, як бути у тих випадках, коли протягом двадцять третього буде переведення з посади на посаду, де сума індексації в грудні двадцять другого була інша. Як бути з новачками, які прийняті, які прийняті в двадцять третьому, як бути з тим, у кого була повна, стала неповна зайнятість або навпаки. Як бути у випадку обнулення а, посадового базового місяця в двадцять третьому, коли дійсно було мало місце підвищення посадового окладу.
Якщо високоповажні відомства дадуть відповідь на ці питання, ми можемо прислухатись до них. А наразі є закон, який зупинений, є бачення Держпраці, що лише якщо є власне бажання, волевиявлення роботодавця продовжувати здійснювати нарахування індексації, то такий роботодавець має прописати інструкцію, як рахувати, і він може продовжувати застосовувати індексацію. Не може бути так, що у нас інструкція, знаєте, діє за принципом тут читаємо, а тут не читаємо, тут діє, а тут не діє. На кінець хочеться сказати, йолки-палки, ну чому у нас завжди закони пишуть так, що потім практику застосування пишуть у листах відомства і при цьому додають, що цей лист не має сили нормативно-правового акту, а лише роз'яснює чинну норму законодавства. Ну і мушу констатувати факт. Поки працює така непрозора система законодавства, до тих пір у мене, у моїх колег-податкових консультант буде робота читати, роз'яснювати, радити, захищати і оспорювати. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Може, це відео перегляне хтось із поважного відомства? Одумається і напишуть новий лист із акцентом на те, що індексація у двадцять третьому може нараховуватись на розсуд роботодавця. А я вам дякую, люблю, служу і все ще вважаю, що бухгалтерія – це кайф. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, П Д В, єдиним податком, Є С В, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.